Друзі, всім привіт! двадцять четверте січня на вулиці, дві тисячі двадцять третій рік, зима, а у нас оранка. Чесно кажучи, навіть не очікував, що буду знімати таке відео, тому що оцей М Т З, який ми купили ми позаминулий рік, здається, я вже точно в двадцять першому році, здається. Е, я на ньому перший раз взагалі виїхав в поле. <laughs> Даже не знаю як. Чомусь хотілося зняти це відео, такий кусочок маленький, невеличкий. Е, просто сказати вам, <laughs> люди добрі, я е, не тільки на вантажній машині їжджу, я ще їжджу на тракторі. Ну, ті глядачі, які вже давно слідкують за моїм каналом, знають, що в принципі е, з трактора починалась моя діяльність, з комбайна там. Але на зараз, коли машинка наша поламалась, верніше прицеп поламався, в слідуючому відео вам покажу, розкажу. Сьогодні, поки йдуть запчасті, я вже вирішив, поки погода, як то кажуть, все отак сошлось в кучу, я вирішив поїхати доковиряти кусочок. Тут осталось там два гектара чи три. Те ми, в принципі, раніше зробили. Е, значить, один раз на там чотири-п'ять років ми робимо е, таке рихлення оцими стойками параплаву. Ну, зараз вони в землі. Пізніше вам потім плуг покажу. Ну, хоча хто раніше дивився відео, бачив, що коли у нас був Х Т З сто сімдесят, ми працювали цим плугом на п'ять стойок. Єдине, що, звісно, п'ять стойок, захват малуватий. Воно видно, що в принципі тут невеличкий захват, там близько двох метрів взагалі. Не дуже вони там по ширині багато захвачують, але працюють вони достатньо непогано. Зараз, от дивіться, ну, дуже м'яко провалюється, так дуже хорошо. Розрихлюють вони непогано. Е, так, це у нас тут був соняшник. Це поле те, що п'ятнадцять гектарів. Я вам знімав відео, показував. Тут була посіяна е, бела, е, тут була посіяна трохи Сузуки і, блін, забув, Купава, во. І Купава була. Ну, скажу вам чесно, тут е, слабенько. Завдяки Сузуки, там тут хоч урожай підтягнувся, а Купава взагалі провалилася разом з Белою. Тут зібрали всього-навсього по десять центнерів. Єдиний плюс того, цього соняшника, що тут був, це те, що була натура хороша. Тут натура чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят грам на літр. То, в принципі, це єдиний плюс такий. Ну, а так, в принципі, планую тут сіяти кукурузу.
Е, може щось друге придумаємо, чесно кажучи, не знаю, що робити потім будемо з тією кукурузою, яка буде обстановка. Ну, по крайній мірі, це поле останнє, яке лишилося. Ну, кусочок лишився, яке ми не сковиряли, як то не спахали з осені. Ось такі справи. Ну, працюємо десь на тридцять п'ять до сорока сантиметрів. На сьогоднішній день, із-за того, що земля трохи мерзла, то е, не завжди там витримується така глибина обробітку. Але в більшості випадків, я думаю, що, мабуть, враховуючи, що вже кінець січня, то у лютому, мабуть, буде снігів не дуже багато, то вологи багато ми і не наберемо, навіть якщо глибоко сковиряємо. Тому, в принципі, будемо робити так, як є. До речі, оце зроблена така трохи дисковочка, тим е, вертітіл, не вертітіл, тим зелененьким агрегатом. Хто дивився відео, в принципі, можете вспомнити цей агрегат зелененький. Ось так він працює. Це там, напомню, турбодиски е, з углом атаки двадцять п'ять градусів. Работають вони. І ззаді каток на резинових бандажах великого діаметру, типа Катрас. Оце отак вийшло його подіскувати. Отакий фон. Ну, в принципі, я думаю, більш чим достатньо нам на весну такого обробітку. Потім заборонуємо, закультивуємо і будемо сіяти. Так, що ще хотів сказати. Ну, по трактору. Трактор на сьогоднішній день три тисячі мотогодин. Фу-фу-фу, без питань. Е, недавно ремонтували форсунки, встановили топливний фільтр. Зараз я заглушу його. Щоб встановили такий паливний фільтр, бо тут був старого зразку. Нагадаю, трактор дві тисячі шостого року. Топливний насос, все, в принципі, нічого не відкручувалось до сих пір. Як видно, красочка ще не здерта, ніде нічого. Єдине, що краска облітає від того, як миємо мойкою двигун. Ну, цей двигунець такий чистенький. Такі справи. Так, встановили отакі фари. Фари купували в магазині Словак М Т З. Ну, замовляли через інтернет, прислали. Ну, такі непогані. Вони якби дальнього ближнього світла. Оце в нас типу стробоскопів, е, таких помаранчевих. Е, я підключив його на габарит, то воно так моргає. Ну, в принципі, так як у нас трактор в основному щось плюс-мінус не габаритне, то воно е, так, для того, щоб люди звертали увагу. Так, ну, по резині. Резину це ми купували нову. Вірніше, це колеса із нашого минулого трактора повністю в зборі з дисками. Так я їх хотів у двадцять другому році пофарбувати, але Підарасня сусідська напала, то війна, то, знаєте, вже було як то не до цього. Але нічого, це ми зробимо, пофарбуємо. Диски ось тут, до речі, це колеса ті, що я купував у Олександра із Нижніх Сірогозів. На жаль, хлопці знаходяться зараз в окупації, колеги. Саша, якщо ти дивишся це відео, передаю тобі привіт великий. Дякую за колеса. Колеса дуже гарні, як видно. Диски ще посверлені. Тобто це дійсно ті колеса, які я купував в Олександра. Також нагадую, що в мене батько Віктор Володимирович виготовляє такі проставки. Оце проставки ми виготовляли два роки назад. Ну, у двадцять першому році ще виготовляли. Так як той трактор минулий ми продали разом з, е, зі спарками, то і проставки теж. Оце проставочка двісті сімдесят міліметрів. Якби мені хватає для того, щоб використовувати на е, резині вісімнадцять і чотири на тридцять вісім. Але зачасту такі проставки пропонуємо для трактора М Т З вісім дев'ять два. Ну, скажу так, трошки забіжу наперед, не буду, як то кажуть, гріха таїть. Дивіться, це проставки були трохи в нас браковані. Партія там була, мабуть, чотири чи п'ять комплектів, трошки накосячили. Це проставки пересверлені. І що хотів би сказати, ну, тобто, да, була така партія невеличка, і якби вирішували це питання вже шляхом того, що там пересилка за наш рахунок, всі ці питання вирішували, чи замінювали проставки на інші, чи отак таким чином їх трошки зробили інакше, там, ну, пересверлили отвори, ну, смістились. Якби про клієнтів, ну, якби різні ситуа-, ситуації бувають, але в більшості випадків, ну, якби, ну, звісно, ми реагуємо майже завжди, але багато з ким, ну, на сьогоднішній день нема зворотнього зв'язку, тому не можу знати, як там у хлопців справи, там стосовно тих проставок, хто як, хто що мог, міг би сказати з цього приводу. Ну, в цілому, якби, будь ласка, от такий комплект, незважаючи на те, що а, білоруси предателі, як то кажуть, зараз буде важкувато запчастинами, але коли треба проставки, то вони в нас непогано виготовляються навіть в Україні в наших умовах. Це повністю авторська крафтова <laughs> серія проставок, тобто виготовляє мій батько їх вже, я не знаю, наскільки проти, вже, мабуть, більше шести чи семи років виготовляються ці проставки.
Е, успішно по, по сьогоднішній день люди замовляють. Правда, трохи збиваємося зараз з робочого темпу, тому що дуже часто вимикають світло, або дуже часто там якийсь матеріал докупити, то на металобазі немає світла, неможливо щось купити. Ну, в общем, є такі певні труднощі, але я думаю, ми їх подолаємо, ми з ними справимось. Тобто, якщо когось цікавлять проставочки, задні, також наперед ми можемо зробити проставки наперед. Хлопці також у нас замовляли на М Т З вісімсот дев'яносто два, хлопці з Мелітополя замовляли. Да, десь і фото були, але зараз уже відео вставляти вам їх не буду. В общем, просто скажу, проставки виготовляємо, кого цікавить, звертайтесь по ціні. Чесно, так точно не зорієнтую, але здається мені, щось остання ціна була крайня, там п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч за комплект з двох проставок. Можливо, помиляюсь. Я думаю, по телефону я оставлю, прикріплю там в описі. Можна буде зорієнтуватись, там набирайте Віктор Володимирович, якщо що, то нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят нуль три шістдесят два. Набирайте і кого цікавить, наб-, ну, можна буде вам, я думаю, продати проставочки без питань. Так, ну що, в принципі, вже аж холодно, замерз трохи. Дивіться, по такому фону. В общем, вернемось пару слів до нашої оранки, ковирялки і поїду далі працювати. Тобто працюємо ми десь на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів на сьогоднішній день. Буває трошки менше, тому що, ну, десь як вискочить, то не дуже він так дзвінок перебив чийсь. Е, хлопці, в общем, підбиваючи ітог, ну, працюємо, як, е, як у нас вже виходить, то й виходить. Що я хочу сказати? Всім мирного неба, всім нам потрібна перемога, вона буде обов'язково за нами. І що, дякую вам за перегляд, звертайтеся. Пізніше буде ще відео а, по ремонту причіпа і пізніше будемо виготовляти ще сцепку дванадцятиметрову. Якщо когось зацікавить таке відео, ставте плюси в коментарі, пишіть, хочу відео про сцепку, я тоді буду обов'язково знімати. Ось такі справи. Всім до побачення, всім гарного настрою.